Карел Чапек. Оповідання з обох кишень. Чоловік, який не подобався. Пане Колдо, сказав пан Пацовський вахмістрові Колді, я маю дещо до вас. Цей пан Пацовський був за Австрії поліціантом, навіть у кінній сторожі. Але після війни ніяк не міг пристосуватися до нових відносин. Пішов на пенсію, подивився трохи світу і нарешті найняв готель на лоні природи. Там, правда, трохи самітно, але тепер люди починають любити оті мандрівки, краєвиди, купання на озерах і все таке інше. Пане Колдо, сказав отож пан Пацовський, я цього не розумію. Я маю одного пожильця вже чотирнадцять днів. Це якийсь Ройтл. Ну що ж, він платить справно, не набирається, не грає, але знаєте що? Скрикнув пан Пацовський. Прийдіть коли-небудь подивитися на нього. Що із ним? Запитав пан Колда. Отож бо й воно, сказав пан Пацовський обурено. Я не втямлю. Нічого в ньому нема особливого. Але як би вам це сказати, мені та людина не подобається. Їй право. Ройт, Роду, роздумував вахмістр Колда, це прізвище нічого мені не каже. Хто він? Не знаю, сказав пан Пацовський. Каже, що він банківський службовець, але я не можу від нього дізнатися, з якого він банку. Мені це не подобається. Він, правда, чоловічок такий собі чемний, але і ніякої пошти не одержує. У мене таке враження, ніби він уникає людей, а це мені не подобається. Як це? Спитав вахмістр Колда. Уникає людей? Він навіть не уникає, розводився пан Пацовський непевно. Але скажіть, будь ласка, хто у вересні житиме на селі, а коли перед готелем спиниться авто, так він візьме собі їжі та й іде до свого покою. Отак-то. Я вам кажу, мені той Редлі таки не подобається. Пан Кодл хвилину подумав. Знаєте що, пане Пацовський, мовив мудро, скажіть йому хіба, що ви на осінь закриваєте готель. Хай їде до Праги або ще кудись. Чого це мусимо його тримати саме ми? Та й по всьому.
Через день у неділю повертався з обходу молодий жандар Гурих, якого позивали Марінка або Панянка. Дорогою спало йому на думку спинитися в готелі. Він рушив з лісу просто у двір готелю на лоні природи. Коли був уже коло чорного ходу, спинився, щоб продути люльку. Раптом йому почулося, ніби задеренчало вікно на другому поверсі, яке виходило у двір, і щось шухнуло позад нього на землю. Панянка вибіг у двірок і схопив за плечі людину, яка собі з доброго дива вискочила з вікна. «Пане, – докірливо сказав він, – що це ви робите?» Чоловік, якого він держав за плече, був блідий і з безвиразним лицем. «А чому мені не скакати?» – озвався е, мляво. «Я тут живу». Жандар панянка коротко обміркував ситуацію. «Може бути, – сказав, – але мені не подобається, що ви вискакуєте з вікна. Я не знав, що це заказано», – виправдовувався чоловік з безвиразним лицем. «Запитайте в пана Пацовського, чи я тут живу. Моє прізвище Родл». «Може бути, – правив жандар панянка. «Ану, покажіть мені свої документи». «Документи, – сказав, напевно, пан Родл, – а в мене при собі нема жодних документів. Я попрошу собі їх вислати. «Це ми вже самі попросимо, – сказав жваво панянка. – Ходіть зі мною, пане Ройдле». «Куди?» – боронився пан Ройдл, посірівши на обличчі. «Яким правом, яким правом ви хочете мене забрати?» «Бо ви мені не подобаєтеся, пане Ройдле, – освідчив панянка. «Оближте балачки і йдіть». На поліційній дільниці сидів пан вахмістр Колда у патинках, курив довгу люльку й читав урядову газету. Коли ж побачив панянку з паном Ройдлом, зчинив великий лемент. «Господи Боже, Марінко, що це ви зі мною робите? Чи ж бо й у неділю я вже не годен мати спокою? Навіщо ви мені саме в неділю приводите сюди людей?» «Пане вахмістре, – заявив панянка, – мені цей чоловік не подобається. Коли він побачив, що я йду до готелю, то вискочив з вікна на двірок і хотів дременути до лісу. І документів у нього нема. Ну, то я його й забрав. Це якийсь пан Ройдл». «Ага, – сказав пан Колда із зацікавленням. Пан Ройдл. Значить, ви вже в нас, пане Ройдле.
І все-таки ви не маєте права мене заарештовувати, стояв на своєму пан Ройдл. Так, не маємо, погодився пан Колда, але ми можемо затримати вас. От що. Марінко, скочте до готелю, зробіть трус у покої пана Ройдла і скажіть принести сюди його речі. Сядьте, пане Ройдле. Я, я відмовляюсь давати які-небудь свідчення, затинався від хвилювання пан Ройдл. Я буду скаржитись, я протестую. Пречиста Богородице, зітхнув пан Колда. Ви мені не подобаєтеся, пане Ройдле. Я не буду з вами панькатися. Сядьте там собі й ні пари з уст. По сьому вхопився за газету й читав далі. Їй право, пане Ройдле, мовив він по хвилі, видно по ваших очах, що з вами не все гаразд. Я на вашому місці сказав би все і мав би спокій. Але коли не хочете, то хай буде так. Пан Ройдл сидів блідий і спітнілий. Пан Колда спостерігав за ним, пирхаючи з відрази, а потім пішов переставити гриби, які сушив над каміном. Слухайте, пане Ройдле, почав через деякий час знову. Ось ми будемо встановлювати вашу ідентичність, а ви покіль сидітимете в суді, і ніхто не розмовлятиме з вами. Чоловіче, не сприкюйтесь. Пан Редл і далі затято мовчав, а пан Колда, гидливо бурмочучи, чистив собі люльку. Ну от, сказав, так собі зважте. Може збігти й місяць, поки ми встановимо, хто ви. Але того місяця, пане Ройдле, вам потім не відрахують з карного строку. А воно ж таки шкода ось так втрачати місяць карного строку. А коли я зізнаюся, запитав, вагаючись пан Ройдл, то, то вас піддадуть попередньому ув'язненню, от що, пояснював пан Колда, і його вам відрахують. Робіть, як знаєте. Ви мені не подобаєтеся. Я буду радий, коли вас відвезуть до краєвої управи. От як, пане Ройдле. Пан Ройдл зітхнув. Чому, вирвалось у нього, чому кожний каже мені, що я йому не подобаюся? Тому що ви чогось боїтеся, розважливо казав пан Колда. Ви щось приховуєте, пане Ройдле, а цього ніхто не любить. Чому ви нікому не подивитеся у вічі? Вам нема спокою, от що, пане Ройдле. Роснер, виправив пригнічено блідий чоловік. Пан Колда задумався. Роснер, Роснер, Р. Роснер. Роснер. Стривайте, котрий Роснер? Це ім'я я вже десь ніби чув. Ну, Роснер Фердінанд, скрикнув чоловік. Роснер Фердінанд? Повторив пан Колда. Це вже мені дещо каже. Роснер Фердінанд. Депозитний банк у Відні, допомагав блідий чоловік. Ага, радісно заволав пан Колда. Розтрата! Ще пак не знати. Ти ба, Роснер, чоловічий любий, так ми вже три роки як маємо ордер на ваш арешт. Так ви Роснер, повторював потішно, але чому ви не сказали відразу? Бачите, я вже мало не показав вам на двері. А ви Роснер. Марінко! Крикнув він до жандаря Гуриха, що саме входив. Адже це Роснер, розтратник. Він і є, здригнувся Роснер трохи болісно. Але, Роснере, заспокоював його пан Колда, ви призвичаєтеся, будьте раді, що це вже позаду. Скажіть, ради Бога, чоловіче золотий, де це ви ховалися три роки? Ховався, сказав Роснер гірко, або в спальному вагоні, або в найдорожчих готелях. Там не питають людину, хто вона і звідки. Ой-ой-ой-ой-ой, сказав спочутливо пан Колда, то ви з цим мали от який клопіт. Ще пак, помалу заспокоювався Роснер. Хіба ж я міг іти в який-небудь шинок, куди може наскочити поліція з облавою? Пане, я повсякчас мусив жити над свої кошти. Ніде не жив я довше, як три ночі, хіба що тут. І тут мене злапали. Ну от, утішав його пан Колда, адже у вас грошенята вже переводилися, бачите, Роснере. Це вже все одно був кінець. Був, погодився Роснер. Одначе скажу вам, що далі я б уже того не витримав. Господи, адже за три роки я ні з ким не поговорив щиросердо. Хіба ж тут? Адже я навіть не міг наїстися. Як тільки хтось подивиться на мене, то я вже й шукаю, куди б ушитися. Кожен так до мене приглядався, скаржився Роснер. Кожен здавався мені, що він із поліції. Уявіть собі, і пан Пацовський. Ви тим не переймайтеся, правив пан Колда. Пан Пацовський таки колись служив у поліції. От бачите, бурчав Роснер, наш брат мусить жити, як вітер у полі. Чому кожен так до мене придивлявся? Хіба я скидаюсь на якогось злочинця? Пан Колда уважно його обстежив. Я дещо вам скажу, Роснере, мовив він. Тепер то вже ні.
Тепер ви маєте вигляд звичайної людини, але перед цим ви мені, голубе, не подобалися. Я не знаю, що у вас там таке штимувало. Ну, вирішив він, Марінка відведе вас до суду. Ще немає шостої години, так що вам цей день зарахують до рішенця. Якби не неділя, то я відвів би вас сам, аби ви бачили, що, що я вже проти вас нічого не маю. То все було від вашої відлюдковості, Роснере, але тепер усе гаразд. Марінко, одведіть його під арешт. Знаєте, Марінко, казав того вечора пан Колда, я вам скажу, мені той Роснер сподобався. Дуже мила людина, от що. Гадаю, йому не дадуть більше, як рік. Як поклопотався, казав жандар Панянка, почервонівши, щоб йому дали дві ковдри. Він не звик спати на тюремному ліжку. Це добре, міркував пан Колда, а я скажу наглядачеві, щоб іноді з ним розмовляв, аби Роснер бачив, що він знову між людьми. тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік.